Друзяки, всім привіт. Donka Fish. Ось така краса. Місце таке гарне. Ну, на поплавочок. Ні- Нікіта, Діма. Та зараз будемо розкладуватись. Ось ну, Нікіта вже тички стикає. Воно там стільки риби. Вона повинна була туди далі заходити. Там далі канава є, але води немає там. То риба зараз вся тут. Так що будемо зараз розкладуватись і вмикатись. А ви не перемикайте, буде цікаво. Е, в прикормці у мене сьогодні флагман про карась чесник, по насадці черв'як е, і опариш. У Нікіти Real Fish шоколад, так що будемо зараз ловити.
У Коли поклевка.
Друзі, у мене вже покльовочка. І все.
Да, мне надо менять точку.
Немає, друзі.
Давай.
Друзі. Поплавочок. Ну, кар...
Тихо, тихо. Я даю. Тихо, тихо. Коль.
Хе-хе, друзяки.
Нет.
Це такий клас на поплавочок.
Я домой поеду. Меня выбудут.
Друзяки, ну, на поплавочок потягати таких красунчиків. У мене сьогодні буде дома жарені карасики. Клас! Друзі, у мене вже друга покльовка.
Ну, сейчас давление ебанет.
Давай, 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 давай.
О.
Ні, ну це карасяча покльовочка.
Да. А, да, да.
Нет. Ого. Размер. Опа.
Блядь, надо переходити. Там глибина, блядь, ну, п'ятнадцять сантиметрів.
Переходьте. Карасик, наверное.
А на улице не
Ну не ори ты.
На, на улице не
Друзі.
Да не, не видел.
О, ну, там что-то хорошее, Никит.
Был же светличный. Да-да. Блин.
Ты меня будете. Сейчас еду домой.
<gasps> Крючком.
Отсюда, пожалуйста.
А ну.
Да не, давай я сделаю сейчас ловил.
Ты видел? Хороший был.
Да бачу.
Не, ну то просто с водорослями.
Я що, щось витягнув. Ой, блін. Це капець. У Никиты опять клює на поплавочек. Ну, есть. Нема. Поклевочка, друзі. Есть.
Есть.
И на фидер у тебя есть?
Нет. Хорошо.
Карасик, друзья.
Его подбагрил, падла.
Да оно...
Да нет.
Нет. Я просто зацепилась там за водоросли. О, друзі, який гарний. Ну, це просто кайф на поплавочок карасиків. Може, зараз що фідер закидаємо. Бо тут така є, де водорості є, де немає, то можна. Все, пускай потім перекину. Так, покльовочка, друзі, ще одна. Є? Кайф. І ще один карась. Ну, друзяка. Блін.
А что это вот прыгнуло?
Була така покльовочка. Воно стянуло цього, цього черв'яка стянуло. Друзі, покльовка. Ну, вилажи, вилажи. Не хочу. Будемо пробувати на силікончик. Ось в такому місці, з такого пенька. Ну, Нікіта пішов на дно.